Ось лимонело.
Так, попали в тропічний ліс, блін, прямо посеред Улашівки, да?
Попав. Да. Оце 450 грамів лимона.
Виявляється, що можна розробити свій райський садочок, да?
Да.
На місці, блін, а не знищувати природу, да?
Оце кофе. Да.
Це кофе?
Ні, от кофе.
Кофейне дерево.
Да, кофейне дерево. А це лимонело, бачиш, от плоди. Да. Тобто у нас все плоди. Це ось, ось, ось плод.
Не бачу, де плоди. А, вон бачу, да. Лімонела це ті.
Лимонело, да.
Прикинь, банани ростуть з папаєю.
Ну, а що? І родять, родять же ж. Не то, що ростуть. Ось, ось
Квітка гарна в банану.
А ви зимою пропалюєте, да, тут?
квітка. Да, пропадає.
Спеціально були білі церкви, вони теплицю я сказала, що загризли,
Ось, бачиш, ось з цієї сторони можеш зайти, Юра, фотографуй.
А землю тут якусь завозили, чи це на місцевій росте?